Нещодавно мені запропонували продати себе. Ні, не тіло, голос, обличчя, манеру говорити, все. Я працюю UGC креатором, знімаю рекламні відео. Співпрацювала я з однією американською агенцією. І ось ця агенція каже мені: ви нам дуже сильно підходите. Ми розробили спеціальний додаток і хочемо тепер, щоб наш штучний інтелект говорив вашим голосом та мав повністю ваше обличчя, міміку, манеру говорити, тобто мав вашу особистість. Чи не могли б ви нам її продати? Що? Тобто штучний інтелект виглядає як я, говорить як я, але продає те, що я навіть зовсім не знаю що, бо я це не вирішую. Штучний інтелект в моєму образі може рекламувати те, чим я б ніколи не користувалась, або за що я ніколи не берусь, наприклад, якесь казино. Просто якась серія «Чорного дзеркала». Це, до речі, мій улюблений серіал. І ось вони кажуть: ми вам зараз надішлемо контракт, нам було б так набагато краще, ніж платити вам окремо за кожне відео. Ми просто купимо вашу особистість, якщо ви не проти. А мені ж цікаво, і я така, ну почитаю я цей контракт. Коли я почитала це, все собі уявила, цю особистість, яка я, але не я, і буде розмовляти дуже багатьма мовами. Мені стало страшно, якщо чесно. Хоча вони запропонували дуже добрі гроші, але я не змогла, бо з цього все починається. Аж страшно, що буде далі з розвитком цього прогресу і штучного інтелекту. А ви б погодились продати свою особистість штучному інтелекту? І якщо так, то за які гроші? Напишіть мені в коментарях.